Доброго вечора. Сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт аличі Метдейська жовта. Ось дивіться, яке навантаження, грони, як виноград. Бачите, боюсь, щоб не переломилося. Дивіться, яка красуня, вона вже вимахала аж куди вже. Це в мене тут три сорта. Зараз вам скажу, що в мене тут. У мене тут Flower Queen, Альонка і Метдейська жовта. Це вона є. Така красуня. Давайте зараз я зірву пару штук. Випало нічого. Подивитися зблизька. Ось такого кольору, жовтого, такого лимонного кольору. На сонячній стороні плоду може бути рум'янець. Бачите, невеликий рожевий рум'янець. А може рум'янцю цього і не бути. Кулястої форми плоди, вкриті пруїновим нальотом, який легко стирається. Плоди, бачите, стають такого лимонного жовтого кольору. Давайте скуштуємо. М-м-м, ой, пісня сладка-сладка. Ось така вона. Така м'якоть. Соку тут хватає. М-м-м. Кісточка не відокремлюється. За смаком. М-м. Я вам кажу, чудова причудова. Мені дуже-дуже подобається. Так що садіть цей сорт в себе в саду, будете мати великий урожай цих надзвичайно смачних плодів. Бачите, ось що стосується Flavor Queen, він ще, бачите, вже надломилося перевантаження велике. Дивіться, Flower Queen. Вони ще зелений. А ось тут в мене Альонка, дивіться, що робиться, теж те саме. Це на одному дереві три сорта. Дерево сад, бачите, і також вже ламаються, що робиться, вже не витримує просто дерево таких навантажень. В цьому году дуже-дуже перегруз. І також воно, дивіться, рум'яна зорька, що робиться, те саме. Сьоренклод зелений теж, лихне воно. Навантаження сумасшедше. Також воно ось прем'єри, які як крашанки висять, красавчики. Дивіться, які, ох, візьмеш, прям приємно в руках держать. Ось прем'єр, але вони ще не готові, ще зелені, вони будуть трошки пізніше. Так, і а це у нас комета пізня. Так, вернемося назад.
Ну, що я вам скажу? Проблем з цим сортом немає. Заводьте в себе в саду цей сорт. Будете задоволені цим сортом. Смачні, яскраві плоди можна використовувати як у свіжому вигляді для споживання, а також можна робити всякі технічні переробки. Гарна алича, красуня. Жовта-жовта така, прям такі м'ячики. Нагадує мені сорт сонячний зайчик. У мене є такі самі, тільки сонячний зайчик, він на десь на неділю, може на півтори раніше достигає за меддейську жовту. А в мене також, крім меддейської жовтої, є ще медейська червона. Там теж такі самі, тільки вони широко куля стоїть в такої серце, широко серце кулястої форми. Отак, такі вони. Також смачна. Що хочу сказати? Садіть, не пожалкуєте. Гарний сорт.